У Мукачівському замку «Паланок» офіційно відкрили малий державний герб – тризуб. Український символ заввишки понад три метри, шириною два, поставили на одному з мурів фортеці.
Культурним і політичним умом. Багато що можна говорити.
Щоправда, перед тим рішенням виконкому Мукачівської міської ради із дев'ятиметрового постаменту демонтували інший символ – птаха Турула.
Є рішення виконавчого комітету, тобто все зроблено згідно діючого законодавства, тому що на встановлення тих чи інших скульптур на території міста або любих малих архітектурних форм рішення приймає виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Відповідно, рішення звучить про встановлення тризубу, відповідно, на відповідному постаменті. Турула було демонтовано, він займе своє почесне місце в експозиції, музейній експозиції замку Паланок, яка буде відкрита незабаром через місяць-два. Це буде музей Закарпаття, взагалі про історію Закарпаття, де буде відповідно розміщена відповідна скульптура.
За словами директора Мукачівського історичного музею, ще у дві тисячі вісімнадцятому році було звернення до міської ради щодо встановлення малого герба. Утім, реалізували його лише тепер. Приурочили до свята Дня захисників та захисниць України. Металевий тризуб, який наразі вважається найбільшим на Закарпатті, виготовили за кошти благодійників, які забажали не називати своїх імен.
Ідея виникла ще у дві тисячі вісімнадцятому році про те, що на замку встановити тризуб. Зараз воно дійшло до реалізації даного проекту. Була розробка е, саме, який має бути тризуб, тобто як він має виглядати, було погоджено. Потім ми звернулися в міську раду про те, щоб встановити на одному з бастіонів е, замку саме встановити тризуб. Е, було рішення виконавчого комітету, і сьогодні нарешті ми маємо відкриття.
На урочисте відкриття запросили військовий оркестр і духовенство. Панотці помолилися за українських воїнів і освятили державний символ.
Силу і мужність подай, і заборони кожному ворожому пір відділові, який міг би загрожувати чи лихо нам творити, а дозволь нам завжди перемоги, перемоги здобувати на Твою славу. Ти ж бо мужність і скріплення наше, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Також серед числа запрошених гостей – пластуни, представники політичної еліти та культурні діячі. Депутат обласної ради Андрій Шекета наголосив, сумна сторінка української історії зробила нашу державу відомою на увесь світ.
Що від імені нашої єпархії ми вам вдячні. Написано в Євангелії.
На дев'ятий місяць війни українські символи стали максимально впізнаваними в світі. Із сумних причин, з одного боку, але з іншого, якщо б не така віддана боротьба українців на всіх фронтах, то, можливо, і до України чи до українських символів У світі ставили бися не так, не з такою повагою.
Як відомо, інформація про рішення Мукачівського виконкому викликала у суспільстві чималий резонанс. Так, голова обласної ради Володимир Чубірко сказав, що подібні дії годиться вчиняти після широкого обговорення із громадськістю.
На тому без кілометрів.
Група депутатів Мукачівської ради підписала заяву із засудженням таких поспішних кроків.
Ставили флагшток, вишитий там.
Товариство угорської культури Закарпаття звернулося до прокуратури з приводу вивчення законності прийнятого рішення про демонтаж.
Нову ще не зробили.
А американський меценат Імре Пак, за чиї кошти, власне, і було встановлено турула у Паланку, пообіцяв зробити усе можливе, щоб повернути історичний символ у Мукачівський замок.